Привіт! Зараз ми будемо проводити з тобою практику почуття. Вона має на своїй меті поєднати тіло, душу, розум і серце і заглибити тебе в стан тут і зараз. Перед тобою мають бути шість пляшечок з різними сумішами ефірних олій. Ми будемо виконувати сім кроків. Починаємо ми з пляшечки під номером один. Дана суміш Валор. Вона з іспанської означає цінність. Ми наносимо на долоньку вісімку вісім разів, що свідчить про безкінечну цінність нашої душі. Ми хочемо пробудити внутрішню силу, відвагу і опору на себе. Після того, як ми нанесли вісімку на долоньку, ми також робимо вісімку на стопі. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і на іншій стопі. Чотири, п'ять, вісім. Ти можеш вдихати аромат, нібито вдихаючи сміливість. Далі ми розтираємо долоньками цей запах, нагріваючи їх між собою, спускаючи олію і руки трошки далі до ліктя. Спускаємось до ніг, передаючи тепло і енергію, яку ми отримали в долоньках. Можна промасажувати трошки окремо пальчики, саму стопу. Поклади долоньки на свої стопи. Зроби глибокий вдих, видих. І ще один глибокий вдих, видих. Відчуй, як ти вдихаєш сміливість діяти, жити життя своєї мрії. І видихаєш важкість, заборони і всі обмеження. Продовжуй дихати, відчуй, як між твоїми стопами і руками є тепло, як ти передаєш тепло своїм стопам через руки. Продовжуй дихати і повторюй афірмацію тричі. Мій світ спокійний та безпечний. Я легко і глибоко розслабляюсь. Мій світ спокійний та безпечний. Я легко і глибоко розслабляюсь. Мій світ спокійний та безпечний. Я легко і глибоко розслабляюсь.
Продовжуй дихати, відчуй розслаблення всього тіла. Світ спокійний та безпечний, і в тобі вже є все те, що ти мала мати для того, аби робити це життя таким, яким тобі хочеться. Далі ми приходимо до кроку номер два, це суміш гармонія. І малюємо шістку собі на лівій долоні шість разів. Один, два. Також малюємо на лівій стопі шістку. Два, три, чотири, п'ять, шість. І дзеркально малюємо на правій стопі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Наносимо суміш також на низ живота. Ми проходимо по кожній чакрі. Пупок, серце, горло, крила носу справа і зліва, поєднуючи жіноче і чоловіче. Лоб і проводимо зверху також. Ми зачіпаємо цією ефірною лінією гармонії всі наші чакри. Ми створюємо завдяки нею гармонію розуму та серця. Проведи рукою зверху над своєю головою і потри дві долоньки між собою. Відчуй своє тіло, погладь свої руки, груди, ноги. Це твої власні кордони. Спину, поперек, плечі, де вийде дотягнутися, голову. Проводячи руками, уяви, ніби навколо тебе утворюється така кулька твоїх кордонів, які захищають тебе від всього зайвого, непотрібного тобі. Закрий очі, продовжуй дихати і уявляти, як енергія зсередини тебе утворює цю міцну кульку твоїх кордонів. І завдяки ній ти можеш відчувати, хто або що до неї наближається. Продовжуй дихати, повторюй афірмацію тричі. У моєму житті все ідеально, цілісно і в балансі. Я живу в гармонії розуму та серця. Підведи долоньки до свого обличчя, дихай ефірною олією і повторюй далі. У моєму житті все ідеально, цілісно і в балансі. Я живу в гармонії розуму та серця.
У моєму житті все ідеально, цілісно і в балансі. Я живу в гармонії розуму та серця. Далі ми переходимо до третього кроку. Ефірна суміш Forgiveness, прощення і звільнення. Малюємо коло декілька разів, а також наносимо навколо пупка. Після нанесення даної ефірної олії на долоньки ми потираємо їх між собою, щоб дати розкритись оліям. Підносимо таку хатинку до свого обличчя і продовжуємо дихати далі. Чотири рази повторюючи афірмацію. Я прощаю себе за все, що залишило шрами в моєму серці. Я прощаю себе за все, що залишило шрами в моєму серці. Я прощаю себе за все, що залишило шрами в моєму серці. Я прощаю себе за все, що залишило шрами в моєму серці. І чотири рази повторюємо іншу афірмацію. Я прощаю всіх і все, що залишило шрами в моєму серці. Я прощаю всіх і все, що залишило шрами в моєму серці. Я прощаю всіх і все, що залишило шрами в моєму серці. Я прощаю всіх і все, що залишило шрами в моєму серці. Після цього переходимо до кроку номер чотири. Це ефірна суміш Present Time, теперішній час. Малюємо четвірку для того, щоб повернути себе в момент тут і зараз чотири рази на долоні. Також ми наносимо ефірну олію на шию, горло, серце, за вухами. Носимо на внутрішню частину руки до локтя. Між долоньками розтираємо ефірну олію і також малюємо четвірку на стопах.
Розтираємо ефірну олію на стопі одній, другій. Потираємо між долоньками і створюємо будиночок. Вдихни суміш з долонь. Усвідом себе в моменті. Ти є тут і зараз. Твоє тіло, твій розум. Заплющеними очима уяви, як ти спостерігаєш за собою збоку. Ти є, ти існуєш, тебе достатньо. Повторюй афірмацію тричі. Я розчиняю всі негативні думки з минулого, які забирають у мене сили. Вони не владні наді мною. Кожна мить мого життя свіжа і сповнена натхнення та радості. Я розчиняю всі негативні думки з минулого, які забирають у мене сили. Вони не владні наді мною. Кожна мить мого життя свіжа і сповнена натхнення та радості. Я розчиняю всі негативні думки з минулого, які забирають у мене сили. Вони не владні наді мною. Кожна мить мого життя свіжа і сповнена натхнення та радості. Далі ми переходимо до кроку номер п'ять. Це ефірна суміш реліз, звільнення від глибоких емоцій, які накопичені і затримані і більше не служать. Ми наносимо її, цю суміш, на область четвертого ребра, там, де знаходиться печінка, в якій накопичуються наші емоції, які ми не виражаємо. Також ми наносимо на стопи у довільній формі цього разу. Наносимо на долоньку. Розітри ефірну суміш між своїми долонями, створює будиночок і, вдихаючи ефірну олію, повторює афірмацію тричі. Я люблю себе і тому всім прощаю. І цим я розриваю будь-які зв'язки з переживаннями у минулому. Я люблю себе і тому всім прощаю. І цим я розриваю будь-які зв'язки з переживаннями у минулому. Я люблю себе і тому всім прощаю. І цим я розриваю будь-які зв'язки з переживаннями у минулому.
Як паузу між використанням різних ефірних олій можна зробити певний такий замочок руками, відчуваючи тепло між однією і іншою рукою, уявляючи собі, нібито енергія колом рухається навколо тебе. Наступний крок – Inner Child, внутрішня дитина. Ми малюємо на долонці коло стільки разів, скільки нам відчувається. Наносимо ефірну олію на серце, шию, скроні. Малюємо нібито вусики під носом, а також на зону третього ока. Можеш доторкнутися до тих частин, на які ти нанесла ефірні олії своїми руками, розтерти їх між долоньками, зробити глибокий вдих, видих, заплющити очі. Уяви перед собою тебе маленьку, яка вона? Усміхнена, щаслива, легка, сумна, хоче гратись. Уяви, нібито ти підходиш до неї, і вона тобі дуже-дуже рада. Візьми її за руку і скажи, що будь там що, я в тебе є. Ми з усім впораємось. Ти найкраща, прекрасна, чарівна, чудова. В тобі все є, що важливо. Не забувай, якою ти є насправді. Зроби глибокий вдих, видих. Уяви, як ти обіймаєш цю маленьку версію себе, і вона повністю віддається цим обіймам також. Повторюю афірмацію тричі. Я люблю тебе. Мені шкода, що тобі довелося це пережити. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, що тобі довелося це пережити. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені шкода, що тобі довелося це пережити. Пробач мені. Дякую тобі.
Ти можеш зараз обійняти себе і дати собі всю ту любов і все те тепло, якого тобі, можливо, не вистачає. Ти точно в себе є. Ти маленька і ти доросла. Радісна, грайлива, весела, справжня, щира. І також доросла, яка відповідальна і точно знає і відчуває, як краще. Зроби глибокий вдих, видих. І ще один глибокий вдих, видих. З наступним вдохом уяви, як ти наповнюєшся всією тією любов'ю, яка є всередині тебе. І ти, маленька, всередині тебе, теж її отримуєш. Вдих, видих. Ми переходимо до завершення практики. Беремо ефірну олію під номером один, валор, про цінність. Малюємо сімку на своїй долоні сім разів, також на стопах. Носимо на шию, горло. Вдихаючи ефірну олію з долоньок, промовляємо афірмацію тричі. Я цілковито відкрита щедрому потоку благополуччя, який вливається в моє життя. Сьогодні новий день. Сьогодні нова я. Я цілковито відкрита щедрому потоку благополуччя, який вливається в моє життя. Сьогодні новий день. Сьогодні нова я. Я цілковито відкрита щедрому потоку благополуччя, який вливається в моє життя. Сьогодні новий день. Сьогодні нова я. Зроби глибокий вдих. Видих. І ще один глибокий вдих. Видих. Можеш подумати, який намір важливий для тебе сьогодні. І, завершуючи цю практику, поставити його. Наприклад, сьогодні я хочу відчути радість.
Зроби глибокий вдих, видих, розітри долоньки, поклади їх на стопи. Відчуваючи тепло від долоньок на ногах, промов ще раз мій намір. Сьогодні я хочу відчути радість. Обери будь-яку емоцію, яка тобі відгукується зараз. Наша практика завершена. Дякую тобі.